Міська влада розказує, що ніхто цієї дороги не робив через єврейське кладбище. Що типа люди самі прокатали цю дорогу. Вони зараз перекрили дорогу, там насипали купу землі, щоб ніхто вже не їздив. І знизу насипали купу землі. Ця дорога значиться в генеральному плані Тетіїва. Наприклад, як вони закрили отой участок і закрили отой, як людині потрапити до цієї хати? Тим більше тут бульдозером горнулася дорога. Ну покажи, ось осталося, оце заїзд до цієї хати, виходить.
Заїзд з горба. От осталося ще видно, що воно прогорнуте і тут рівно. Плановувалось бульдозером.
Добрий день. До цієї хати можна тільки заїхати або знизу через кладбище, або зверху, теж через кладбище.
Да, ми стоїмо зараз на вулиці Будівельній.
На цій вулиці тут є тільки одна хата. Воріт як таких з тієї сторони в неї немає, там далі город.
У 96-му році вони вже перейшли жити. Щоб я не ходив. Я вже сьогодні находився.
Добре. Зараз я вам покажу, вулиця йде далі. Ця вулиця прогорнута для того, щоб люди могли до городів доїжджати. Оце така дорога тут. І покажу, куди вона йде, бо будуть розказувати, що можна заїхати від газосклада. Отак дорога йде. Не знаю, якою машиною тут можна, правда, заїхати, якщо від газосклада. Дорога повертає, повертає. Тут їдемо до гори. До гори. Тут ми приватну садибу заїжджаємо. Там далі дороги немає, через те, що там далі забор. Дорога повертає до гори сюди. Чим тут можна виїхати під цю дорогу, я геть не уявляю.
Все, дорога закінчилась. Дальше дороги нема. Зараз я зніму ще збоку це обійстя, щоб не казали, що там ворота є збоку, що можна десь там далі заїхати. Тут все сіткою загорожено. Дальше тоже вон сіткою загорожено. Тут перекрито. І все. Воріт людини немає. Тобто питання до міської влади. Хто давав дозвіл на будівництво цієї будівлі? Поясніть, як людині, не проїжджаючи через кладбище, потрапити додому. То є дорога на кладбище чи немає? Це мене саме більше цікавить. Бо ви з людей робите дураків, що люди тут самовільно накатали дорогу. Оказується, ви її зробили, а потім кажете, що люди накатали дорогу. Ось заїзд знизу і сюди.